У Червоноградському ліцеї навчається сімсот сорок один учень. Цей ліцей перший на Львівщині, де почали впроваджувати освітню реформу. Вона передбачає, що в таких ліцеях буде дванадцять класів. Старшокласники поглиблено вивчатимуть предмети, які обрали.
Було надзвичайно складно. Ми розуміємо, що ну, багато було нерозуміння, нерозуміння суспільства. Ми всі розуміємо так, що все-таки батьки хочуть, щоб їхня дитина закінчила там, де вона починала. Ну, але було багато розмов з батьками. Ми всі години, які діти складають на ен ем те, ми збільшуємо. Крім того, у другій половині дня в нас є підготовка до зовнішнього незалежного оцінювання. Години також, де діти можуть іти і абсолютно безкоштовно готуватися до зовнішнього незалежного оцінювання.
Учениця одинадцятого класу Катерина Висоцька спочатку обрала поглиблено вивчати англійську філологію, згодом змінила на математику.
Люди от хочуть собі взяти свій, своє життя з певною професією, і відповідно в цих професіях є свої нахили на певні предмети, там, чи історичність, так само це врахує математика чи мова. Тобто, от, при-, прийшовши в ліцей, ми можемо брати собі певний напрямок і більше заглибитися в ці предмети, відповідно, щоб потім в майбутньому нам навіть було простіше, коли ми будемо вчитися в університетах.
У Поморянській громаді, що на Золочівщині, реформу ще не впровадили. Планують створити ліцей, та чи вдасться, ще не знають, розповідає начальник відділу освіти Поморянської селищної ради Ігор Попадюк.
Ми в, з п'яти середніх шкіл формуємо один ліцей. І згідно з розпорядженням голови Львівської обласної державної адміністрації, сама заклад освіти, Ремезівський заклад загальної середньої освіти, включений в спи-, в перелік закладів освіти, які згодом можуть бути ліцеями. Теоретично є, практично є побоювання. Якщо в громадах, де є дітей досталь, тобто п'ятсот, там, тобто декілька сотень бодай, вони мають гарантію. У нас такі побоювання є. Але з своєї сторони територіальна громада, селищна рада зробила все для того, щоб забезпечити своїх дітей в майбутньому навчання на своїй території в академічному ліцеї.
Основною причиною реформи є нерівність між сільськими та міськими школами за якістю та доступністю освіти. Зараз представники міністерства працюють з громадами.
Якщо говорити про зміст взагалі профільної середньої освіти, тут якраз важливо так, що основна концепція також передбачає дуже великий вибір учнем тих предметів, які він хоче вчити. Тому що зараз ми маємо проблему з тим, що в одинадцятому класі фактично у нас велике навантаження по кількості предметів на учнів. Учні змушені для підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання чи національного мультипредметного тесту шукати репетиторів, додатково займатися.
За словами директора обласного департаменту освіти і науки Олега Паски, на Львівщині планують створити сто ліцеїв. Наразі працюють п'ятнадцять. Єлісавета Сілаєва, Іванна Багрійчук та Руслан Лавренов. Суспільне новини, Львівщина.